Добрий день! Вас вітає дошкільний навчальний заклад номер дев'ять «Золотий ключик». Сьогодні зустріч наша проходить у новому форматі, який зумовлений ситуацією на нашій планеті. Але ми раді, що ви нас побачите і почуєте. Наш колектив запрошує вас сьогодні на віртуальне відкриття метеомайданчика в нашому садочку.
Цей квітковий годинник ми створили для того, щоб наші діти мали змогу досліджувати таємниці природи, робити свої маленькі відкриття, спостерігаючи за квітковими рослинами нашої місцевості. Ці стрілки годинника умовно розділяють наш квітковий годинник на три частини. Це рослини, які розкривають свої суцвіття зранку, вдень і ввечері. А ще ми плануємо доповнювати свій квітковий годинник новими рослинами, які будуть розквітати восени і влітку.
Цікаву інформацію для дітей дає простий прилад для вимірювання опадів – дощомір або опадомір. Цей простий прилад ми виготовили із дерев'яного стовпчика, на якому закріпили прозору посудинку з позначеною на ній шкалою. Після дощу, снігу або граду дітки можуть перевірити наповнюваність посудинки. Також можуть порівняти кількість опадів у різні пори року.
Привіт! Хочу вас познайомити ще з одним елементом е, метеомайданчика, який називається е, ловець хмар. За допомогою цього пристрою діти дошкільного віку зможуть е, спостерігати за хмаринками. Він складається з панелі, на якій зображено сім видів різних хмар та оглядового віконечка, за допомогою якого дитина буде дивитися на небо, на хмаринки і порівнювати їх з представленими картинками на панелі. Також ем, Ловець хмар може крутитися на триста шістдесят градусів. Це дає змогу дітям дошкільного, всім діткам дошкільного віку спостерігати за хмарами, а також різного зросту. За допомогою цього пристрою дітки вміють вчаться аналізувати, порівнювати, спостерігати і робити висновки. Це дозволить вихователю краще підготувати дітей дошкільного віку до школи.
Сонячний годинник. Сонячний годинник складається з кілка, що встромлений в землю, який називається гномом, та циферблата. Час на сонячному годиннику визначають по тіні, що падає від гнома на циферблат. Циферблат сонячного годинника поділений на двадцять чотири години, а не на дванадцять, як звичайний механічний годинник. Маленьким діткам ми розмістили іграшки, бо вони не знають ще цифр, і визначити час вони можуть за допомогою іграшок.
До вашої уваги пристрій, який має назву барометр. Завдяки ньому можна виміряти погоду, і цьому нам допоможе соснова шишка, до якої прикріплена стрілочка. Коли має бути сонячна яскрава погода, то лусочка з шишечки відкриється і стрілочка повернеться до сонечка. А коли має бути дощ, то луска шишки навпаки закриється і стрілочка повернеться до хмаринки. Завдяки такому пристрою дітки самостійно можуть виміряти погоду і визначити, буде сонячно чи дощ.
А це барометр зі скляної банки. Він також призначений для спостереження за зміною погоди. Цим барометром можна користуватися у приміщенні. На цій схемі графічно показано, як працює цей барометр. Якщо атмосферний тиск на зовні банки збільшується, то плівка на банці вгинається і стрілочка піднімається вище від початкової точки, тобто показує нам хорошу погоду. Якщо атмосферний тиск знижується, плівка на банці вона випинається і стрілочка опускається донизу, тим самим показуючи нам на дощову, дощову погоду. Ось таким чином дітки можуть визначати наперед на кілька днів, яка буде погода, сонячна чи дощова.
Всі живі істоти – люди, тварини, птахи, комахи, риби – реагують на відчуття холоду і тепла. Але більш достеменно виміряти температуру повітря нам допомагає термометр.
Кожен має свій дім. От і наш термометр має такий чудовий будиночок, який працює в ньому день і ніч. Е, Будиночок захищає термометр від сонячного проміння, від проливних дощів, від тріскучих морозів, але при цьому більш достеменно допомагає виміряти температуру повітря.
На нашому майданчику ми можемо спостерігати за вітровим рукавом. За допомогою вітрового рукава ми, ми визначаємо силу і напрямок вітра. Він розміщений дуже високо для того, щоб за несприятливих природних умов діти могли спостерігати за вітровим рукавом із вікна нашого садочку.
Флюгер з нідерландського означає крила. Це прилад для визначення напряму і швидкості вітру. Найчастіше флюгер виробляють із міді або сталі. Складається він із обертової деталі, флюгарки з напрямком е, від визначення вітру, і рози вітрів, і, власне, стійки. Ще в середньовічній Європі в морських портах, морських містах використовували флюгери для того, щоб визначити силу та напрям вітру. Найчастіше в середньовіччі можна було побачити флюгери на куполах церков та соборів. Виготовляли їх найрізноманітніші, найрізноманітніших форм. Були вони і різних казкових персонажів, але найчастіше використовувався флюгер у вигляді півника. В нас ми бачимо флюгер «Золотий, власне, ключик», тому що наш садочок так і називається «Золотий ключик». Тому ми використали ось таку модель. Ось такий золотий ключик. Зараз у нас у наш час флюгери можна побачити на дахах дачних будинків і теж найрізноманітніших форм, що показує смак господаря, індивідуальний дизайн.
А за всі спостереження, за якими діти на нашому метеомайданчику спостерігали, ми записуємо на таку метеодошку, де можна позначити, який день, яка була температура, які були явища природи, який був напрямок вітру, який був атмосферний тиск, яка була хмарність. І діти можуть зробити аналіз за тиждень, яка погода була у нас на протязі тижня.